Але і там, де є ліса лиственні. Вона дуже корисна. Саркосцифа алая, її сушать, її додають в начинки, її так смажать, вона на смак саркосцифа, наче кальмар. Так, саме кальмар. Так, противовоспалительна вона. Також, якщо висушити її і перемолоти в порошок, тоді саркосцифи можна присипати рани. Саркосцифи присипають рани, і вона обеззаражує саме рани і зупиняє дуже швидко кров. Також в ній дуже багато вітамінів, кальція, залізо, і вона допомагає імунітету. Бореться з бактеріями стафілокока та іншими ну, не дуже гарними бактеріями. Це саркосцифа така. Так, що тут в ній ще? Вона для схуднення, виводить вона токсини, до речі, з організму. Оцей грибочок.